Наша Україна бореться. Полісся тримає щит півночі. Сіверщина героїчно стоїть під постійними обстрілами. Причорномор'я боронить форпости півдня і морського фронту. Наддніпрянщина обстоює гуманітарний тил. Подніпров'я надає першу невідкладну допомогу. Полтавщина лікує. Поділля дбає і годує. Галичина реабілітує і прихищає. Буковина волонтерить і дає відчуття дому. Бесарабія береже наш хліб. Волинь працює на продовольчу безпеку. Закарпаття розвиває бізнес і партнерство з Європою. Карпати стали надійним і безпечним тилом. Таврія вистояла і далі повертатиме своє. Приазов'я не скорилось і не скориться. Слобожанщина б'ється до крові і до перемоги. Донеччина і Луганщина тримаються до останнього терикону. Київщина. Серце б'ється в унісон з усією країною. Кожен регіон, кожне місто, кожне селище і кожен з нас об'єднані заради перемоги. Незалежність доводимо щодня.